Вітаю, шановне журі! Сьогодні до вашої уваги я б хотіла представити свою роботу, в яку вклала чимало сил. Маю надію, що вона вам сподобається, буде цікавою, корисною та пізнавальною. Її тема – це алелопатична активність ґрунту під кроною садових рослин. Виконала її я, Аліпіна Ангеліна, учениця 8 класу Замшанівського ліцею Забродівської сільської ради, а мій науковий керівник – це Новачук Людмила Іванівна, одна із тих людей, яка прищепила мені любов до біології, до такої хорошої та корисної науки. Почнемо з актуальності. Виростити сад – це непросто. Для того, щоб отримати гарний врожай, необхідно дотримуватись правильного сусідства та розміщення плодових дерев і чагарників. Потрібно враховувати біологічні особливості кожного типу дерев, морфологічну будову, ріст та розвиток, тривалість вегетації, реакцію на середовище. Одним із найважливіших факторів, який повинен враховувати кожен садівник при посадці, це сумісність рослин. Крона дерев та чагарників виділяє свій секрет, що може нашкодити сусідній рослині. Широка крона також може затіняти близько розташовані рослини, впливаючи на врожайність. Потужна коренева система завжди пригнічує слабку, заважає їй розвиватись, що позначається на пригніченні сусідніх рослин. Знання про алелопатичну взаємодію між рослинами допоможуть при правильній висадці насаджень на оптимальній відстані із урахуванням сумісності плодових культур, дозволять отримати хороший врожай. Далі пропоную більш ширше ознайомитись із поняттям алелопатії. Алелопатія – це властивість рослин, грибів, мікроорганізмів виділяти органічні сполуки, які пригнічують проростання, ріст, розвиток і здатність до розмноження інших організмів. Носієм алелопатичної дії є фізіологічно активні речовини – коліни, хімічна природа яких дуже різноманітна і не постійна навіть у одного виду. Кожна річ має позитивну і негативну сторону. Так і тут. Давайте ж розглянемо. Позитивний вплив здійснюється між черешнею і горобиною. Також ефіри, виділені сосною, благотворно впливають на розвиток яблуні. А чорна тополя, клен, що ростуть неподалік від саду, наповнюють повітря фітонцидами. Далі негативний вплив. Це, наприклад, між капустою та виноградом, адже запах капусти шкідливий для нього. Картопля, що росте в міжряддях яблунь, у буквальному значенні отрує життя яблуні. Біла акація, каштан, ялиця, троянда, бузок, калина, жасмин, барбарис пригнічують ріст інших рослин. Мета – дослідити вплив алелопатичної активності поверхневих шарів ґрунту під кроною малини, смородини, груші, калини, горіха. Для роботи ми використали певні матеріали та обладнання. Об'єкт дослідження. А от предмет дослідження – це малина звичайна, смородина чорна, груша звичайна, калина звичайна та горіх волоський.
Методи дослідження. Згідно з методикою Гродзінського, відсортовані насінини пшениці висівали на фільтрувальному папері, змоченому водними витяжками з поверхневих шарів ґрунту, взятих під кроною малини звичайної, смородини, груші, калини, горіха на різних відстанях від стебла рослин. Перейдемо до самого проведення дослідження. Спочатку збирали ґрунт біля рослин у трьох варіантах. Малина. Біля основи стебла збирали, потім на відстані 1 метра від нього, контрольний на відстані 2. Смородина аналогічна до малини. Горіх. Збирали біля основи стебла на відстані 2 метрів від нього, контрольний на відстані 4 метрів від стебла. Груша аналогічна до горіха. І калина. Також збирали біля основи стебла, потім на відстані 1 метра від нього і контрольний на відстані 3 метрів від стебла. Далі ми робили витяжку. Для отримання її ґрунтовий матеріал окремо розтирали в ступці у ваговому співвідношенні 1 до 10. Отримані розчини ґрунту залишали на 24 години, а потім профільтровували. Далі чашки Петрі вистеляли фільтрувальним папером та пронумеровували. В промарковані чашки Петрі вносили по 10 мл профільтрованої витяжки з кожного досліджуваного зразка ґрунту та по 100 штук насіння пшениці, як ми це можемо бачити на зображенні. Ну а потім результати досліду встановлювали шляхом підрахунку відсотків пророслого насіння на дослідних розчинах і в контролі через 48 годин. Давайте ж переглянемо ці результати. Біля стебла 15% пророслого насіння, на відстані 1 метра від нього 18%, контрольний 83% пророслого насіння. Смородина чорна. Біля стебла 15%, 1 метр від нього 17% пророслого насіння, 2 метри від нього 73% пророслого насіння. Далі горіх волоський. Біля стебла 8%, на відстані 2 метрів від нього 9%, далі на відстані 4 метрів від нього 65% пророслого насіння. Груша звичайна. На відстані біля стебла 13%, на відстані 2 метрів від нього 19%, на відстані 2 метрів контрольний 79% пророслого насіння. І останнє – калина звичайна. Перше. Біля стебла 6% пророслого насіння, на відстані 1 метра від стебла 9% і на відстані 3 метрів від стебла 77% пророслого насіння. Відсоток пророслого насіння пшениці на досліджуваних витяжках ґрунту через 72 години.
Ви можете бачити графік. І, аналізуючи його, можемо сказати, що найбільший алелопатичний вплив на проростання насіння здійснив горіх від 87 до 89%, також калина від 82 до 84%, смородина чорна від 78 до 83%, малина 80%, а найменша груша від 69 до 72%. Наступний графік – порівняння середньої довжини пагонів пророслого насіння пшениці на досліджуваних витяжках ґрунту через 72 години. Визначалось це так, як середня довжина пагону всіх паростків, що зійшли в даному варіанті досліду. Аналізуючи цей графік, ми можемо сказати, що даний показник у всіх варіантах дослідних рослин зменшувався у порівнянні з контролем. Це говорить про інгібуючу дію витяжок ґрунту досліджуваних рослин на проростання насіння пшениці, насамперед пригнічення росту наземної частини тестової культури. Найбільший інгібуючий вплив мав горіх від 28 до 48%, калина від 15 до 34%, а от в малини, смородини та груші інгібуючий вплив був в однакових межах від 17 до 33%. Можемо зробити висновок, що алелопатичний вплив дослідних культур на ріст коренів проростків пшениці порівняно з контролем був мінімальним. У груші від 7 до 26%, у малини від 11 до 29%, смородини від 17 до 33%, в малини від 15 до 35%, а у горіха від 28 до 48%. Я завершую показ своєї роботи і вважаю, що це дійсно корисна тема, яку повинен знати кожен. Дякую всім за увагу і хочу побажати всім творчої наснаги, радості, удачі, а головне в нашому житті – мирного неба над головою.